Вітаю вас! І пропоную вам дуже цікаве відео, познавально-історичне. Як правило, коли вам розповідають про історію України, що розповідають? Царі, князі, ой, війни різні. А я вам хочу розповісти про справжню історію України. І не просто, а про те, як жили українці за часів Російської імперії, як над ними знущались русські пани, ну і українські також. <laughs> Чому я знаю? Дивіться, яка цікава ситуація. Зараз же інтернет добре розвивається. Я знайшов дуже цікавий документ, який склали в 1832 році. Ну, сканер, як ви знаєте. Що це за документ? В Ніжині був ярмарок. А що це значить? Це значить, що державний службовець, ти приїздаєш наш ярмарок, а ну сюди, йди, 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 а ну покажи, що в тебе. Записали до податку! <laughs> Ви що? Да. Ні, ну ярмарок вже не просто так відбувався, його ж призначали, контролювали, не просто так можна було зібрати. Ні, ні, ні. Це, причому <clears throat> це ж випрошували у височайшого, щоб дозволили. І, звичайно, хочеш на ярмарок, ну ти ж продати хочеш, плати податки. <laughs> І тому залишилося. Там дійсно цікавий документ з точки, це ж це справжня історія. Не ця міфічна. Тому що, чесно говоря, те, що понаписували в книжках, особливо про часи Шевченка, ну така дурня! Ну я розумію літературно. Тому пропоную вам таке відео, дійсно, як жили українці. Ну, ви скажете, ну що Ніжин? Ну, Чернігівська губернія. Ну, я думаю, так приблизно Полтавське. Да, це відрізнялось, чим було Полісся, там трошки по-іншому. Ну, пов'язано. Але я вважаю, цікаво. Так що, якщо є бажання, <clears throat> розсідайтесь, слухайте далі. Я вважаю, що це дійсно цікаво. Це справжня історія. Тим паче, я так впевнений, що от ваші пращури так жили. Да. Ну, якщо от дійсно ваші там діди, діди, прадіди були отак жили, отак. А не отак, як ото розповідав. Значить, дивіться. Ну, по-перше, давайте так, для початку я вам знов-таки приведу факти, які, можливо, вас здивують. Взагалі, це відео буде дуже багато фактів, які ви, напевно, будете здивовані, тому що вони розбивають оці безглузді міфи, які дуже популярні, ну, в українській літературі, <clears throat> в українській історії. Перше.
За часів царської Росії всі українці були кріпаки. Брехня. Ні, кріпаки дійсно були. Але дивіться, яка ситуація, там ще воно відрізнялось по губерням, але більше всього було не кріпаки, більше всього були казенні крестьяне. Що це таке? Село. Є староста, обирають його. <clears throat> Але це село заказной, ну, відповідно, підпорядковано кому? Державному службовцю. І, чесно говоря, важко сказати, що було гірше, чи пан, чи оці ось державні службовці. Тому що зловживань було багато. Ну, самі розумієте, селяни були не освічені. Ну, які вміли читати, писати, були дуже мало. І вони фактично залежали від цих держслужбовців. А держслужбовці зловживали. Ну. <clears throat> І дійсно в деяких моментах були випадки, коли хотіли якось за борги, якогось там поміщика забрати селян <clears throat> і передати в казну. Таке було. Ну, от, наприклад, заборгував, а взагалі, що ви зрозуміли, дуже багато було цих поміщиків, які так заборгували, що забирали. Селяни скидувались грошима, щоб борг пана заплатити, щоб в казну не йшли. Ну просто дійсно така ситуація, не дивуйтесь. Такі забавні випадки були. Так що більше всього були казенні. Да. Ну, по-українськи, напевно, якось по-іншому звучить, ну казенне, як-то, знаєте, так от, ну, відчувається. Коли ще були монастирські, а потім монастирські ліквідували і додали казенні. Але ще були казаки. Да. Не путайте з цими... Богдан Хмельницький, там бандюки одні. Та не путайте. А це справжнє. Була така, ну, как би, ну, спільнота. От людина була записана в казаки. Що це означало? Це означало, що він жив вдома, сім'я, земля, там, все село. Але він козак. Це значить, що він платив менше податків. Да. Якщо казенний, він більше. Мало того, оці казенні ще відробляли так звані казенні роботи. О, це якраз зловживання було більше всього. Це ж все ж було безкоштовно. Я говорю, дорогу ремонтуй, мост ремонтуй, потім оце перевозь, оце, ну, це були... А козака не можна. Ні, ні, хвилинку, ні. Козак платив менше податків, але платив. І відбував військову службу. Що значить військову? От, стало там 20 років чи там 22, його приписали до якогось полку. І він там проходив збори час від часу. І в випадку війни мобілізація і ура! От така ситуація. Але при цьому він козак. Козак! <laughs> Таке було. І оце дійсно таке були. Так що кріпаки ще, ні, кріпаки були, але ну не всі українці, ну Бог свідок, а то ну кріпаки, я не заперечую, були, але не всі, якраз казенних було більше.
А тепер до ярмарку. Ну, як ви зрозуміли, ярмарки частіше всього були якісь події, ну, церковні. І, наприклад, ну, дійсно вважалося, що в місті там проводиться 2-3 ярмарки за рік, або 4, о, багато. А бувало так, що ніяк, не домовляться. Бувало, відбирали ярмарки. От, може, заборонити, там така ситуація. Потім знов таки ярмарки, які могли бути? Могли бути міжнародні, що називалося, були такі місцеві, то бачите. Ніжині, ну, скажімо так, можна його назвати частково. <laughs> Ні, напевно, все-таки всеросійське назвали. Тому що все-таки він був орієнтований для російських покупців. Хоча там дійсно були деякі іноземні продавці, але я вам розповім які. Ну і тепер от запитання до вас. Як вважаєте, що більше всього продавали на цьому ярмарку? А? От, звичайно, почитавши ці книжки, ви там таку несенітницю, таку дурню, що просто аж смішно. Ні. Більше всього продавали основним товаром, який продавали на ярмарки, овес. Чому? Ну, овес тоді це щось на зразок нашого зараз, ну, нафти, бензина, диспалива. Тому що я розумію, вам важко це відчути, що таке овес в ті часи. Але да, ну, кінь же зараз, на сіні ви його не прокормите, треба овес. І, як ви розумієте, ну дивіться, навіть в Ніжині. Є якийсь там, ну, панич або ну, держслужбовець, може, розбагатів. Ну, зараз машину, а раніше коня ж, або бричку, або коней, ну, в залежності наскільки. Кормити треба. Ого! <laughs> І йому овес. Ну, просто як при. Крім того ж, ну, не тільки ж коней кормив, ну, всякі другу тому дійсно овес це основний, ну, в даному випадку, ніж основний біржовий товар торговий. Пшениця! Ха! Там ще смішніше. Дивіться. Пшеницю привозили на ярмарок, але це трішки не те. Там її активно не продавали. Там її показували. Зараз поясню. Дивіться, в ті часи пшеницю викуповували маклери. Да, я вже чую ваші крики. Що маклери були євреї. Не заперечую. Більша частина маклерів були євреї. І людина привозить пшеницю, ну фактично що, да, продавали якусь, там пшениця ж була. І але овса багато пшениці. Але основна була мета показати маклеру, що в мене пшениця добра. І сказати, де ти живеш. Ну і далі ситуація наступна. Вдарили по рукам, або не вдарили, договорились, і маклер викуповує в тебе урожай пшениці. Або ви домовляєтесь там, скільки ти йому поставиш, ну там знову це вже йшла торг. І там дійсно вийшла ситуація, що людина фактично була мета на ярмарки знайти маклера та єврея. І вдало продати йому пшеницю. Ну або жито. Ну, якщо ми беремо в даному случаї Чернігів, там пшениці більше, там жита було менше просто.
От така ситуація. Да, як ви розумієте, що маклер, він посередник. Він же ж <laughs> купив, продав. Він фактично, да, а потім він шукав, як продати його далі. Ну, як ви розумієте, ну, полківіщі, напевно, щось він продавав, можливо, в Ніжині. Ну, думаю, напевно, в Києві більше, ну, все-таки ж місто побільше. Потім, дійсно, для нього була мрія продати в Одесі. Там порти, там же ж кораблі, порти. І от він так перепродавав. Да? Така ситуація. Посередник. Чому євреї? Дивіться, я розумію, що предвзяте відношення є і буде, хоча по великому рахунку більше євреїв були все-таки не маклери, а ремісники. А проблема полягала в тому, що євреям забороняли володіти землею, щоб ви зрозуміли. Вони дійсно займалися іншими видами. Крім того, дивіться, для того, щоб бути маклером, треба мати гроші. Ні, там, дивіться, ну знов така ситуація. Він мог дати вексель, але ж вексель, за який гроші можна отримати. Крім того, знов, він же ж купив, продай, йому треба обіговий капітал. Ну, що, ну розумієте, то... І тут якраз, да, дійсно спрацьовувало те, що спрацьовувало. В єврейській общині завжди існували свої банки, або свої там такі каси взаємодопомоги. І дійсно ситуація, якщо єврей мог скористатись або через векселя, або взяти в борг, розрахуватися з українським селянином, ну, як правило, платив задаток, а потім основну суму виплачував. І да, ну у нього були гроші. А от оцих усіх остальних не було. Ну що толку, що там українець говорить, я теж хочу торгувати. Ну добре, давай тут задаток. О, а в мене грошей немає. А що ж ти торгуєш, хлопці? Ну так же ж нереально, ти ж, якщо ти хочеш перепродати, то тобі якісь гроші в обіг надо, так же ж не вийде. А получалася ситуація, що в ті часи не могли селяни взяти, ну не було такого поняття для селяна взяти позику. Не існувало. Ні, були шинкарі, були лихварі, але там відсотки, скажімо, є. Це нереально, тобто це... А от в єврейській общині було. Але, якщо ми говоримо Ніжин, то там була армянська община, яка теж ці і маклери були. Була даже грецька община. Просто, понимаєте, получалася така ситуація, що іноземці мали доступ до своїх оцих кас, і в них воно працювало, а українців не було. Ех, а то ж шукали, шукали, шукали. Тепер, що стосується такого питання. Як ви вважаєте? От українці на конях вміли їздити? А? Таке на малюнках, такі казаки, такі ой! Ну, напевно, хтось вмів, але більш частина не вміла. Взагалі, щоб ви зрозуміли, є інший документ. <laughs> Да.
Його написав в свій час, ну, от коли була вітчизняна війна 1812 року, і, ну, самі розумієте, треба війська, коні, і імператор дає команду своєму міністру Кочубею мобілізацію. А він пише, залишив документ. Не можна! Чому? Коні нікуди не годяться. Розумієте, така ситуація. В селах коні були, але дуже поганенькі. Вони для кавалерії не годились. Тобто дуже більша частина цих коней взагалі на їх навіть не можна було, на їх не можна було верхи їхати. Конь, ну знаєте, коня ж треба тренувати. А він, конь би не скинув, він просто не мог. Мало того, коні були... Коні більше використовувалися як? Запряглись в бричку, поїхали. Телегу, це було. Отака. І люди їздили на телегі. Ну, телега, ну, конь запрягли. Отака. А верху, ну, то тільки на малюнках і фільмах. Взагалі, щоб зрозуміли, казаки, вони навіть в ті далекі часи, кіннотники були так собі. Зброї вони стріляли. А от на коні це татари. А кіннотники ні. Так що там, розумієте, така ситуація. От треба було армія, війна. А ніяк, ці коні не підходять. Ну, ні, можна їх там мобілізувати, будуть возити якусь там інвентар, зброю. Але для кавалерії ніколи попадають всі ваші коні. Да, не заперечую, той же Кочубей, в нього були так звані кінські заводи, де він вирощував, ну, ці породи. І такі були, так дійсно в Україні були такі. Але це не селяни, це, таке сказати, панська розвага. Тобто вони вирощували, продавали і так далі. Але це там... І ці коні, як ви зрозуміли, їх, ну можливо, заможні селяни щось і могли купити на цьому заводі. Але звичайні селяни, та ти що, там ціна, ну, просто ціна от сільської коника і отого Бентлі Запорожець. Ну, щоб ви так зрозуміли, <laughs> нереально. Так що, що ж було основним транспортом в Україні, а? Отож, от, кому скажи, не повірите, але факт. Воли. Мало того, навіть коли писали реєстрову сказку, ну, писали, скільки за тобі землі, скільки всього, коней не враховували. Але чепуха. Воли, так. І багатство вимірюють по кількості волів. Якщо у вас 10 волів, ого, ну це дійсно багато. Як правило, ну ви ж розумієте, це ж не просто, його ж треба, по-перше, ж кормити, вирости, і там же ж так далі. Це ж не просто так. Тому дійсно, там якраз от заможні козаки. Або ні, були, дивіться, були і заможні козаки, і заможні селяни. І кріпаки були. Ну от кріпак, а в нього 10 волів. Говорять, як отак от. <laughs> Різні, різні.
І дійсно, це був основний транспорт. Ну, тут ще чого. Дивіться, якщо ми говоримо в даному случаї оце Чернігівську губернію, це ж ми беремо чорнозем, там, щоб пахати, треба були воли. Конь не витягнув би, треба дійсно. І ото, що ви чумаки, чумаки, да, <laughs> воли, воли. І тоді дійсно це от багатство вимірювалося по кількості волів, а не коней. А так, да? А ви так думали. Чому і овес треба було? Ну, я так розумію, що хтось підкуповував, тому що не покорити ж скільки кормить цих <laughs> прожорливих. Да, отака ситуація. Відносно чумаків. Боже, скільки пліток! Дурні там різні! Ніколи чумаки, ну якщо ми говоримо з Ніжина, в Крим не ходили. Знаєте чому? Тому що, якщо б хтось сказав, це дурні чи ви що? Ну, то уявіть, швидкість вола. Ну, швидкість вола – це швидкість пішохода. Ні, чому воно і було добре? Вони ж грузили, да, воли багато грузять, вони тянуть, і біля нього йдуть люди, і от воно тягне. Да, ну, ночі постояли, відпочили, і погнали, погнали. А тепер порахуйте, скільки треба часу, щоб, наприклад, ну, з Чернігова дійти до Криму. Просто так, порахуйте, порахуйте. Да. Ага, отож бо воно. Дурня. Це він півроку йде туди, півроку туди. Геніальний бізнес. Суперовий даже. Ні, так не ходив. А от, наприклад, із Ніжина до Чернігова, да. Ну, я так розумію, з Ніжина до Києва, да. Куди там? До Прилук. Ну, от відстані були до Полтави, ну просто відстані були нормальні. Да, там яка ситуація? От знову таки, от, до маклерів вертаємося. Маклер же сам ж нічого не возив. Він наймає чумаків, ну тобто цьому задаток дав, домовились, чумаки приїхали, загрузили зерно і, наприклад, пішла логістика, довезли до Полтави, інші чумаки, там, не знаю, там, до Кременчуга, інші і так далі, так далі. Отак возили. Тобто ніхто <laughs> чумаків не... А то починають. Вони йшли по зіркам. Ой, Господи, яка дурня. Боже, яка дурня. Які к бісу зірки. Люди, як правило, мало освічені. Якщо вони дійсно щось бачили, вони ще путали. Люди йшли по той дорозі, по якій вони ходили. Ну, по-перше, їхні батьки ходили, і вони ходили, їх діти ходили. Вони просто цю дорогу знали. Чого так дивуєте? Зрозумієте, в ті часи динаміка людей була дуже обмежена. І дійсно бувала ситуація, ну той же, я думаю, ярмарок Ніжин, ну от, наприклад, з якогось села, там, Чернігівської губернії, людина приїхала раз в життя. Можливо, два рази. Не дивуйтесь. Ні, ні, що ж це? Це ж теж не так. Це вас зараз, а тоді ні. Ну, просто дійсно ситуація була трішки не така. І тому там дійсно, ну, от, чумаки то мандрували, але мандрували по своїм дорожкам, все знали. Так, там були десь стояночки, десь якісь. Ну, це таке, а ці всі фантазії. <laughs> Боже, ой, Боже.
Так само, як сіль возили, да, возили, але сіль це не був основним товаром, не дивилися. Ну що, підходимо тепер до самого основного товару, який вирощували. Ну, давайте так, на Чернігівщині, Полтавщині, в цьому районі. Погадайте, а? Знов не вгадали. Та не вгадали не близько, то й не розповідайте. Який цукровий буряк? Цукровий буряк дійсно вирощували і дійсно, ну там на ярмарки його не возили, там трошки було по-іншому. Я розповім це зараз в сторонку. А що ж було? Тютюн! Розумієте, така ситуація. Мало хто знає, що до появи потягів, от фактично потягів, Україна це був центр виробництва тютюну для Російської імперії. Да, ви скажете, махорка, не заперечую, більша частина махорки була. Там махорка, потім ще, та вирощували. Земля підходить. І дійсно вирощували, дійсно його там обробляли, і в даному випадку там дійсно от, ну, якраз ярмарок і спрацьовував ситуацію, що люди привозили, ну, продавали, перепродавали, там були скупчі, там ще яка ситуація. Дійсно були заводи, де, грубо говоря, це доробили. Тобто вони полусировину робили, привозили, потім або тут, або везли на заводи переробляти, домовлялись і так далі. А після цього цей тютюн по всій Російській імперії. Ну, просто дійсно на якомусь етапі, ну саме попит віч, а тут ще яка була перевага. Ви ж уявіть, навантажити віз зерном, ну скільки може коштувати? Копійки. Зерно тоді дуже дешево коштує. А от віз тютюна, ооо, так. Ну, взагалі, хто здавався вирощуванням тютюна, це вважався такий позаможніше. І кріпаки вирощували, і казьонні, і козаки вирощували. Тут, в принципі, особливої різниці не було. Да, ну, звичайно, що вирощувати, по-перше, як правило, земля повинна бути, ну це і робочі руки. От в чому теж був свій нюанс, так як тоді ж, ви знаєте, дітей було багато, а при вирощуванні тютюну якраз треба були робітничі руки, і оце спрацьовувало. Земля родюча, руки є, воли є, о, виростив, завантажив, опа! І 100 карбованець! <laughs> Ні, ну як вам сказати, коштувало воно дійсно дорого, тому що я говорю, що, ну, звичайно, купували там дешево, але навіть незважаючи на те, що купували дешево, все рівно получалося, ну, якщо співставити з зерном, це дорого. Да. Ну, тому що в ті часи, ви ж розумієте, попит на тютюн доволі великий, і люди курити люблять, <laughs> і от якраз. Так що дійсно, от Україна був центр виробництва тютюну. Бачите? А зараз втратили. Хто це допустив? Ну, якщо по-чесному, залізниці. Ні, навіть, скажімо так. Поки не, взагалі, звичайно, український тютюн дуже поступався американському. Але американський тютюн привозили, да? Але от получалось так, що його привозили доволі таки мало. І транспортування було складне. А от коли відбулася ця їхня громадянська війна, а після цього експорт тютюна в Російську імперію ріс, і ще залізницю побудували. І тоді український втратив. Ну просто не витримав конкуренції. Так що така ситуація. Ну а тепер ще саме любиме. Як вважаєте, сало продавали на ярмарку? Дивіться, скоріше за все продавали, там не було. Живу худобу продавали. Ні, ну ярмарка дійсно мала на увазі продажі, там різні, там і корів, і так далі. Просто, ну, ви ж розумієте, в чому смисл. Ну, звичайні базари були. Я думаю, на звичайному базарі сало швидше продавали. А ярмарок це коли збиралися, ну якщо не з усієї губернії, то, ну, скажімо, з великої частини. Я так розумію, що хтось із Києва доїжджав, хтось там, наприклад, з Полтави, можливо, хтось з Москви. Ну, там не написано, хто був. Але я так розумію, що були. І звичайно, що люди тоді старалися максимально, ага, більше покупців, о, я продав овець, я продав там цих корів, волів, це ж теж так само, да. І там дійсно, там живу худобу продавали. Що стосується, так сказати, виробів, ну дивіться, я так розумію, з Полісся якраз дерев'яні вироби завозили, ну що як так, ну, дерево, і гончарі, оце з Полтавщини. Да. Тим паче, що дійсно, якщо подивитись, дуже багато гончарів, ну, от традиція з Полтави, там дуже багато. І я так розумію, якась частина людей от продала тютю, треба горшечки купити, <laughs> купила, потратила. Потім тканина. Ну, якщо ми беремо ці часи, то там тканина йшла з Росії, з Росії, з Росії, з Росії. Там навіть указується, що це були російські мануфактури. Да. Ну, і важко сказати, наскільки вона якісна, не якісна, але да, там от тканина була російська. Ну, мається на увазі хлопчатого паперу. Звичайно, що, дивіться, з льна робили самі. Це було. Шерстяні робили теж самі. Тобто овці льон вирощували, розумієте? Це якби було своє. А от оцей хлопок, шовк, да, це імпорт. Були, як ви розумієте, колоніальні товари. <laughs> Так, були. Ну що це таке? Правильно, чай, ну я так, кава, ну і різні перці і так далі. Ну, тим паче, що якраз греки. От дивіться, колоніальними товарами, ну в Ніжині, торгували греки. Да. Там навіть грек, колоніальні та колоніальні товари. О, які вони. Ну, я так розумію, що це вони щось десь з Туреччини доставали, десь з той же Одеси <laughs> доставали. І торгували. Ну, я так розумію, що не дороговато це все було, ну, для основних, але щось купували, щось було і так далі. Так що такі були от ярмарки, як бачите. Трошки не такі, як в лубочних картинках, а більш реалістичні, більш реальні. Ну, розумієте, яка ситуація, звичайно, життя помінялося. І, звичайно, те село з тими, ну, з тим життям воно далеке від сучасного. Але звертаю вашу увагу, що і в ті часи були проблеми, і були успіхи. Ну, теж ви ж розумієте, що в тому же селі, ну, бували випадки, що ви зрозуміли. От казенне село. Якраз Чернігівська губернія, якраз Чернігівська. Значить, є староста. Що, я читав просто сказку реєстрову, там прописано, там написано. Староста володіє. Там стільки-то волів, стільки-то в нього землі, стільки-то все. І ще й батраки. О! О! Оце я розумію староста. Оце я розумію, правильно процес організував. А оці голодранці. І то ж саме в реєстровій казки, ну, є багато що написано, що там будинок такий, волів нема, землі дуже мало, нічого, да. Тобто, що ви зрозуміли, те ж саме була ситуація, що оця ситуація, типу, а от і кріпаки були багаті. І в той сам були і, скажімо так, і ті ж селяни, хтось багатий, хтось бідний. Тобто це не залежало від... Залежало виключно від людей. Як і зараз. І зараз є багаті, і бідні. Ну, єдине, що село, звичайно, помінялося, але Бог свідок. Ну, припиняйте розповідати, що треба, щоб в нас було багато людей, щоб ці працювали. Да, за часів оці часи дійсно люди мали цінність. Тому що дуже багато ручної праці було. І там дійсно треба, щоб було багато кріпаків, багато батраків, багато дітей. Ну зараз то цього не треба. Ну да. Так що ж ви хочете, щоб ми туди вернулися? Ну, так отож бо воно. <laughs> То все, дякую за увагу. За таке історично познавальне відео. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.